У суботу, двадцять третього серпня, Росію знову атакували невідомі безпілотники. Через це в аеропорту Санкт-Петербурга затримали та скасували рейси. Влада запровадила план «Килим», працювала протиповітряна оборона. Губернатор Ленінградської області попередив про можливий захід безпілотників у повітряний простір. Це вплинуло навіть на швидкість мобільного інтернету. Близько третьої години дня знищили дрон у Тосненському районі. О шістнадцятій годині російські ЗМІ повідомили про три скасованих і шістдесят затриманих рейсів у Пулково. двадцять дев'ять рейсів не могли вилетіти, а тридцять літаків затримали на приліт. До п'ятої години вечора вже йшлося про вісімнадцять скасованих і вісімдесят три затриманих рейси. Пасажирам не вистачало місця, вони сиділи на сходах або стояли. План «Килим» і робота П П О змістили розклад на посадку і зліт від тридцяти хвилин до кількох годин. Деякі літаки направляли на запасні аеродроми. Пізніше губернатор заявив про збиття ще трьох безпілотників. Обійшлося без руйнувань і постраждалих. Він закликав уникати промислових зон і громадських місць. На початку липня в Росії через подібні атаки скасували чотириста вісімдесят п'ять авіарейсів, майже дві тисячі затримали. Це вплинуло на рух потягів та автобусів.